Добрий вечір. Мене звати Христина Довбня, і сьогодні традиційно я підготувала для вас огляд актуальних новин, якими запам'ятається цей тиждень для Сумщини. У новому випуску корупційні скандали, затримання двох депутатів Сумської облради, які за сто тисяч американських доларів намагалися підкупити начальника Сумської М В А, а також завершення слідства у справі про хабарництво сумського міського голови і директора департаменту інфраструктури міста. Обстріли Сумщини. Ситуація за тиждень у фактах і коментарях очевидців, а також відвідини Сумської області президентом України Володимиром Зеленським та створення відділу інформування про мобілізацію у Сумській міськраді. Ці і не тільки новини обговоримо далі, але спершу нагадування. Аби про інформаційну картину на Сумщині за тиждень дізнавалося якомога більше глядачів, хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар для просування. І, звісно ж, підписатися на ютуб-канал Суспільне Суми, аби не пропускати найактуальніших новин Сумського регіону. сто тисяч американських доларів, двоє депутатів від Сумської облради і начальник Сумської міської військової адміністрації. Мова про корупційний скандал, який стався цього тижня. Його фігурантами, власне, і є вище згадані депутати Сумської облради, а саме Магомед Шаріп Галаєв та Володимир Поцелуєв. Обидва від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вони намагалися підкупити начальника Сумської М В А сумою у сто тисяч американських доларів.
Фігурантів затримали двадцять шостого березня у Сумах. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
Осіб було затримано на гарячому, одразу після надання ними частини обумовлених коштів – п'ятдесят тисяч американських доларів, йдеться у повідомленні.
За сто тисяч американських доларів фігуранти хотіли пролобіювати об'єднання декількох місцевих медзакладів в одну лікарню і погодити кандидатуру її очільника. У такий спосіб фігуранти планували встановити контроль за розподілом бюджетного фінансування новоствореної медичної установи. Крім того, після реорганізації вони пропонували керівництву міста регулярні відкати з державних закупівель для нової лікарні.
А двадцять сьомого березня затриманим напередодні депутатам повідомили про підозру. Особам інкриміновано вчинення злочину, передбаченого частиною чотири статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої.
двадцять восьмого березня у Вищому антикорупційному суді у Києві депутату Сумської облради Магомеду Шаріпу Галаєву обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят днів із правом внесення застави у розмірі трьох мільйонів двадцяти восьми тисяч гривень.
А двадцять дев'ятого березня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду застосував запобіжний захід у вигляді одного мільйона дев'ятисот шістдесяти восьми тисяч двохсот гривень застави для депутата Сумської обласної ради Володимира Поцелуєва.
Начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко у телефонній розмові Суспільному відмовився коментувати ситуацію, допоки триває слідство. І трохи бекграунду. У Сумах планували об'єднати міську клінічну лікарню номер п'ять та лікарню Святого Пантелеймона. Директором останньої є Володимир Поцелуєв. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року в ефірі Українського радіо Суми начальник Ем Ве А Олексій Дрозденко розповідав, що наразі остаточного рішення стосовно об'єднання медичних закладів не прийняли.
Моя думка щодо об'єднання цих лікарень – не поспішати. Втім, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять схиляюся до самостійності. В першу чергу потрібно думати про мешканців, про ту перспективу, що дасть об'єднання та які переваги отримують мешканці громади. Наразі працює робоча група, до якої потрібно залучити представників обох лікарень.
За приєднання п'ятої міської лікарні до лікарні Святого Пантелеймона депутати голосували на засіданні сесії двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Комісію з реорганізації закладу очолив Володимир Поцелуєв. Однак у грудні дві тисячі двадцять третього року рішення було скасовано. Як пояснював Олексій Дрозденко, воно не виконувалось за графіком. Про перебіг цієї історії ми будемо інформувати вас на платформах Суспільне Суми, тож не пропустіть. Правоохоронці завершили слідство стосовно сумського міського голови Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби, які нині відсторонені від посад. Про це повідомили в НАБУ двадцять шостого березня. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури прийняв рішення про завершення досудового розслідування у справі сумських посадовців. На сьогодні детективи НАБУ за дорученням прокурора відкрили матеріали справи стороні захисту для ознайомлення, зазначається у повідомленні. Дії посадовців інкриміновано за частиною чотири статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.
Нагадаю, посадовців затримали у жовтні дві тисячі двадцять третього року. За версією слідства, у той момент вони отримували частину хабаря у розмірі один і чотири мільйона гривень. За інформацією ес бе у, загалом фігуранти вимагали два мільйона сто тридцять тисяч гривень від місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. А за версією НАБУ, із початку дві тисячі двадцять третього року посадовці періодично зустрічалися та обговорювали можливий хабар. Директор фірми із вивезення сміття самостійно звернувся до правоохоронців. Національне антикорупційне бюро оприлюднило відео, на якому фігуранти скандалу обговорюють умови та суми хабаря за встановлення потрібного тарифу на вивезення сміття.
Проговорите про процедуру все. Вот, чтобы мы это дело и все, и, и будем заниматься.
А тут вот цей вопрос подкорректируем до так.
Так, а когда? Мне сколько сидеть? День-два.
Не-не-не, я думаю, что мы
Як ми решим, а потом.
Может, я отойду, вы поговорите, да скажете.
Ну ничего, я потом тебе озвучу.
четвертого жовтня Сумському міському голові Сум суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Тоді в коментарі Суспільному Олександр Лисенко заперечував свою причетність до отримання коштів у день затримання.
Я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував і поруч навіть з, з цими коштами я не знаходився.
п'ятого жовтня за мера внесли заставу у три мільйона гривень. За чотири дні у Вищому антикорупційному суді ухвалили рішення про відсторонення Олександра Лисенка від виконання обов'язків мера Сум. А тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року депутати Сумської міської ради проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Лисенка. Сам Лисенко на початку березня цього року подав позов до Сумського окружного суду про поновлення його на посаді. Стосовно директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби, його десятого жовтня відпустили під заставу у майже півтора мільйона гривень, у грудні відсторонивши від посади на два місяці. А двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Олександра Журбу звільнили з посади за згодою сторін. І про безпекову ситуацію в області. Російські військові не припиняють обстрілювати громади Сумщини. двадцять четвертого березня трьома авіаційними бомбами російська армія атакувала селище Перемога у Білопільській громаді.
Я була в залі, коли воно щось зашуміло. І як бахне воно на мене, потолок. Я скоренько рачки з хати і вискочила. І я вибігла, і нема ні людей, нікого. Я кричу. Цей прибіг чоловік, а що він сам?
Нічого не зробить.
За інформацією Нацполіції Сумщини, в результаті авіаційної атаки у селищі було пошкоджено п'ять приватних будинків та один багатоквартирний, три господарчі споруди, літня кухня і гараж. двадцять п'ятого березня російські військові скинули на Великописарівську громаду дві керовані авіаційні бомби, в результаті чого було пошкоджено приміщення загальноосвітньої школи. Ситуація у громаді залишається складною, говорить голова Людмила Бірюкова.
Чотири населених пункти, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні, взагалі, ну, знищені. Ну, вони фактично зруйновані з землею, змішані з землею. Сам адміністративний центр, він зруйнований, ну, майже на сорок відсотків. Самого кордону ми нараховуємо, ну, вірніше, так, в п'ятикілометровій зоні ми нараховуємо близько двадцяти п'яти чоловік, які не відмовилися і від евакуації, і відмовилися покинути добровільно територію.
Частину жителів Великописарівської громади, які евакуювалися з прикордоння, відправили на захід України, а саме до міста Чернівці. Там для них підготували місця постійного проживання. Ввечері двадцять п'ятого березня російська армія обстріляла місто Білопілля на Сумщині. В результаті було пошкоджено п'ятнадцять житлових приватних будинків та приміщення міського центру дитячої та юнацької творчості.
За что это вот так все, а? Вот за что? Что я плохого сделала, чтобы мой дом разрушили?
За словами Білопільського міського голови Юрія Зарка, російська армія практично щодня обстрілює Білопільську громаду з різних видів озброєння. Останнім часом це каби і фаби, тобто керовані і фугасні авіабомби. Також цього тижня, а саме двадцять шостого березня, російська армія обстріляла село Рясне Краснопільської громади. У результаті були пошкоджені приміщення свинокомплексу. Того ж дня російська армія нанесла авіаційний удар по цивільній інфраструктурі міста Суми. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, люди не постраждали. двадцять шостого березня виповнилося два роки, як місто Тростянець звільнили від російської армії. За інформацією міського голови Юрія Бови, за період окупації у місті було знищено або пошкоджено більше півтори тисячі об'єктів. Загальні збитки по громаді більше ста мільйонів доларів. Такі цифри у дві тисячі двадцять другому році озвучували фахівці проєкту Rebuild U A, які фіксували руйнування. Цього тижня Сумщиною з робочим візитом відвідав президент України Володимир Зеленський. Він побував на позиції захисників та побачив, як будують фортифікаційні споруди. Також Зеленський вручив пораненим захисникам України державні нагороди та відвідав командний пункт військових сто сімнадцятої бригади Т Р О.
У Сумській міськраді створили відділ інформування про мобілізацію. У новому структурному підрозділі працюватиме чотири людини. Штат почнуть набирати вже з першого квітня. Про це повідомив секретар міської ради Артем Кобзар.
Якщо є там е, люди призовного віку, які підлягають мобілізації, ми повинні їх проінформувати, що згідно такого-то закону ви підлягаєте мобілізації, тобто, і також ми можемо доводити це з Т Ц К разом.
Завершуємо наш дайджест на позитивній ноті. У Сумах зробили перше в області ендопротезування плечового суглоба. Про перебіг операції на своїй інстаграм-сторінці повідомила Центральна міська лікарня.
У хворої було деформуючий остеоартроз плечового суглоба і асептичний некроз голівки плеча. Е, Все м, пр- пройшло у нас чудово, суглоб стоїть гарно. На даний момент е, іде у нас е, реабілітація.
Нагадаю, що у серпні дві тисячі двадцять другого року у Сумській міськраді затвердили рішення про програму безоплатного протезування. За цією програмою у місті фінансуються дві лікарні – Центральна міська та лікарня Святого Пантелеймона. Наразі це всі новини. Діліться своїми враженнями під цим випуском і підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Я ж бажаю вам тихих вихідних і до зустрічі наступної суботи у дайджесті «Тиждень Суми».